Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Я Таня і ви на каналі Моє життя та творчість в ньому. Щойно переглядала канали наших дівчаток, бо ж сьогодні неділя. І в неділю я зазвичай не в'яжу, ну хіба що десь аж туди пізно ввечері. Ну так, якось воно. І от дивилася канал е, Оксани Журко, і вона там таку хорошу ідею дала. Е, ну, про рік коня, вона там вступ до різдвяних зустрічей заявляє. І я думаю, стоп, а чого б собі таке не зробити? Зайшла я на Pinterest, там багато різних <clears throat> схем. І я ось собі вибрала ось таку схему коня. Придумала я собі зв'язати наволочку на свою подушечку. У мене така маленька, я собі її ставлю, стелю на стільчик біля табуретку, біля комп'ютера. А там вишивка дуже гарна, кольорова. Ну, я вам скажу, ну, вона вже стара. І та ще й по кольору сюди не підходить якось мені. То я собі думаю, маю повно цих акрилових ниток з Аврори. І думаю, попробую, а чом би й ні, правда ж? Не рахувала я, скільки тут е, цих хрестиків, ой, ширина яка, скільки петель. Але ж, що нам, ну це ж не то, що ми перший раз, да, в'яжемо. Можна якісь поля зробити там. Отож я собі зараз, Pinterest не дуже пускає, щоб я собі роздрукувала, то я ж його перехитрила, я взяла на телефоні, зробила скріншот, обрізала е, цей е, зображення і зараз собі перекину на комп'ютер в мої нотатки і роздрукую. Отаке. Дякую Ксюші за ідейку. Я їй там написала, вона моє відео, бачу, дивиться. Беру ідею собі. Що ж я її беру собі? Бо я ж, дівчата, не заявила там в ці е, номінації різдвяні зустрічі. Я не заявляла отам вступ у цю номінацію. Ну, може, мені вдасться, правда ж? А чом би і ні? Pinterest обхитрила і роздрукувала ось таку схему, дівчата. Ну, бачу, що вона трохи вузька. Щось буду придумовувати. Ну, це таке не обов'язково ж там лише один кінь може бути, правда ж? Може, ще щось, якусь ялиночку, ну, побачу. Треба взяти просто якісь грубенькі ниточки. Подивлюся. Ну, ось тут немає такої, я так розумію, що можна отакий верх, верх-низ, бік продовжити.
Подивлюсь, дівчатка, подивлюся. Щойно ще ось таку схему роздрукувала. Не знаю. Може, й буду щось робити. Ну, як буде натхнення. Можливо, це, дівчата, воно більше для вишивання, але можна спробувати, правда ж? У нас якась нельотна погода, але я їду до Аліни, треба їй допомогти. Там є робота. Перебив її там один чоловік цим арпалом гіляки, і їх треба зібрати, бо вони на дорозі. Отож, такий в мене маршрут. Погода така, морос, моросить. Але що зробимо? Треба робити. Придумали зібрати в сітки. Якби якесь діраве відро було, щоб тако було добре насипати, бо ж зачіплюються. Але он з, з дрота вигнула, та якось так. Звичайно, його тут багато, ще я там була в кілька ящиків набрала, а то просто підгорнула. Добрий вечір, дорогі мої глядачі. У нас немає світла, виключили о сімнадцятій тридцять. У мене щось зависла оця програма Вінобленерго, де відключення. Не можу обновити. Приїхала з роботи, трошки відпочила і в'яжу я шкарпеточки для свого найменшого онука, малючка. Ось такі шкарпеточки. А знаєте, що це саме цікаве? Що він не дає поміряти ножку. <laughs> Він не дає обрізати нігтики, кричить гвалт, як бачить, що <laughs> ножиці беруться. І не дає поміряти. Навіть я вчора взяла оцю ем, таку корзинку, думаю, прикладу. Ага, він як побачив і гвалт кричить, плаче, що це бабуся хоче щось там міряти. А оцею стрічкою сантиметровою дуже любить гратися. Гратися то грається, а міряти не дає.
Оце таке. Десь там сантиметрів сімнадцять там довжину треба. Я сьогодні відправила посилку з рукавицями, купила ще дві хороших консерви сестричці своїй новою поштою відправила. Думаю, хай їй буде приємно. От таке зробила. А зараз, певно, піду, начищу картоплі і посмажу чи протушкую на сковорідці. Хочеться вже їсти, вже двадцята година, двадцять п'ять хвилин. Я не знаю, коли сьогодні включать. Може, десь зараз включать. Працюю, як це називається, в потьомках, да? <laughs> Дуже газ горить. Сковорідку треба довести до ладу. А тут начистила картоплі і зараз наріжу. У мене на шиї, ой, на шиї у мене гаджет, той, що мені Валя подарувала. Ой, готую. А бачите, що в мене в банці є? Квашені помідори. Вони такі смачні. Вони стояли в холодильнику і не дуже такі аж кислючі, а смачні. І оце я собі думаю, що зараз я поїм, посмажу чи протушкую картоплі і буду таку смакоту їсти. Закриваю я своїм телефоном, бо ж в мене на шиї висить світло. Картопельки я начистила з розрахунку ще й на котів, не тільки собі. Цибулю таку гарненьку велику взяла. Отож, розігрівається олія, буду смажити. Приготувала багатенько ось так цибульки, листочка лаврового. І що хочу сказати, <clears throat> що вчора я відварила бурячок, ой, щось воно шумить. Зварила вчора бурячка, ходила в підвал по картоплю, взяла бурячок столовий, бо не було в хаті. І відварила його. Але ну, сьогодні я придумала, що треба помідори їсти.
І ще чуть є в мене капусти квашеної, бо свою я так ще й не наквасила. І хочу вам розказати, що я в п'ятницю захотіла оселедця купити. Я вам не показувала в тому відео, бо мені аж самі стало страшно, скільки він там коштував. Думаю, що я таке взяла? Щось триста гривень. Що ж я там взяла? Хліб, бублики, бо ж внуки приходять, вони їх люблять, такі маленькі, капітошка. І оселедець, думаю, а це, це що тут таке ціна така? Думаю, вже вдома подивлюсь. Як я подивилась на той оселедець, він важив п'ятсот п'ятдесят грамів, великий, гарний, звичайний, атлантичний. І ціна була там двісті з чимось гривень, і він заважив на сто сорок п'ять гривень. То ви що думаєте, я його їла? Я його поклала в морозильну камеру, хай він буде мені десь на святвечір. Ну, може, і раніше десь. Та ви що? Оселедець один сто сорок п'ять гривень. Та ну, ну хіба що дуже захочу, то достану його звідти і, і розберу. Отаке хотіла розказати. Оце розказала вам про оселедця, та й думаю, якось так ми, ну, жаліємо для себе, да? От сестричці я купила дві консерви. Одна Рижське золото, чи як називається фірма. Шпроти взяла, вони щось там дев'яносто з чимось гривень. І, і ще одна така якась культурна баночка з такою, з таким ключиком для відкриття. Мені кажуть, там скумбрія в е, томаті. Е, так як сестричка моя постить, то я думаю, вишлю їй щось таке. То там я не пожаліла, а для себе, виходить, жалію. І це неправильно. Щойно увімкнули світло, і щось мене потягнуло на поезію. Знайшла я такий вірш Ірини Сало. Зима без світла – це не страшно. Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш в долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату чи можна?
Мабуть, що ні, бо їх вже більше не повернути, не обійняти, ні притулитись, ні поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі, пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати, мила, якщо я загину, поцілуй від мене сина, і пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою. Так важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога. І при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх всіх, звертаєшся до Бога. Картопля моя посмажилася, її тут, звичайно, багато, але заодно вона й вистигне, я потім котам винесу помідорки, додала ще, бо мені видали, що мало. Зробила чай з ромашкою. І зараз буду вечеряти. Пізно вже для вечері, але я не планую ще лягати, трохи потім пов'яжу. Тож побажайте мені смачного. Вітаю вас у новому підключенні. Сьогодні в нас вівторок. Я на другу зміну на роботу, отож зранку пов'язала і дов'язала шкарпеточку для мого найменшого онучка. Довжина стопи тут сімнадцять сантиметрів. Набирала я сорок петель. Тут пагомілок, тут там резинка один на один є, а пагомілок зв'язаний резиночкою три на один. І вже верхня частина, ось тут шкарпеточки, ось тут в'язана теж резиночкою три на один, а тут лицьова гладь. І таке ніби вузьке. А то я тепер почала другий, вже, другу шкарпеточку в'язати, та й думаю собі, він такий в нас недоторканий, що чи дасть хоч приміряти. Отаке ще може бути. Хочу показати, яка вже, якої величини сітка. Ще мені трохи треба в'язати, але вже вона величенька, да? Раз, два. Два кроки.
У нас уже шістнадцятого грудня будуть свята, отож мені треба поспішати завершити. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сижу я така щойно на дивані, в'яжу шкарпетки, вже двадцять два рядочки, мені двадцять дев'ять треба <clears throat> до закриття. І думаю, зараз зніму шматочок. <laughs> Тут тільки гопа, світла не стало. Ну, воно мало так бути. Отож я завершую свої шкарпеточки. Друга моя робота заявлена в номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Мені треба їх терміново дов'язати, бо вже завтра в нас День Святого Миколая. Сьогодні на роботі я для діток там організовувала, розповідала їм, показувала, робили Миколайчин чобіток. Таке. І що я ще зараз роблю? Зараз я активно працюю над складанням подарунка в якості таємного Санти, да, чи таємного Миколая. Таким ще е, заботюся. Але основне мені треба, опа, де дівся фокус, треба дов'язати ось цю шкарпеточку. Ну, мабуть, я не встигну попрати, ну так і буде вже. Добре, всім тихого вечора, спокійної ночі. Отак собі складаю ось тут на дивані. Буду десь вже пакувати. Така робота приємна. Люблю дарувати подарунки і люблю отримувати сама. От і дов'язала я шкарпеточки для найменшого онука до Дня Святого Миколая. Слава Богу, справилася, хоч і немає світла. Ось такий взяла собі декор мандаринки. Не встигла я їх попрати, а може ще поперу, як появиться світло. Побачимо. Головне, що я їх зв'язала. Отож, моя друга робота заявлена в номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай» готова.
Хочу показати, що відправила я купатися зв'язані шкарпеточки. Вони зразу робляться такі м'ягесенькі, щось якесь на ниточці коричневе було на ці бежеві, але нічого. Тож я їх зараз поперу, пополощу і покладу сушити. Отож шкарпеточки поклала вже сушити, а сама берусь за в'язання пояса. Зараз двадцята година тридцять хвилин. Я думаю, годину півтори можна пов'язати. Дорогі мої глядачі, дякую всім, хто був зі мною до цього моменту. Дякую за підтримку, вона мені дуже важлива, за вподобайки, за коментарі. Заходьте, будемо з вами разом в'язати, готувати, щось робити, бо разом таки веселіше. Спокійної ночі, бережіть себе і своїх рідних.